Добрий день всім! Хочу показати вам саджанці полунички сорту Сибілла. Це середньоранній сорт <coughs> італійської селекції. Скільки зарікаю собі кожен рік не зв'язуватися з знайомими людьми. Чому? Замовили полуничку і відмовилися. Якби я знала про таку ситуацію, але вона завжди в мене повторюється, то вже б давно ці саджанці продала. Що я вам хочу показати? Хочу показати вам кореневу систему. Ось така коренева система. Разна саджанці. Сорт Сибілла. Він зазвичай йде на тиждень пізніше від сорту Клері. Я собі вже насаджала, я просто б її собі висадила, але просто в мене вже просто не вистачає куди. У мене ще стоїть один сорт недосаджений. Краще було б його посадити ж і раніше. Отакі ось саджанці. Тому вирішила я їх виставити на продаж. Є такий стаканчик. В основному отакі чорненькі стаканчики. Корінці вже повилазили. Вона в мене тут стоїть просто на сонечко пролита. Вся. Ось. Тому вирішила я її продати. Де-не-де потрапляється такий ось листочок. Я його не буду обламувати. Це листочок був приморожений, коли був мороз, так як тепличка, парничок у мене стояв без опалення, і він, ну, холодніший від теплиці буде трошки. Вона була укрита і трошки приморожували листочки, але в серцевинки все вийшли молоденькі, гарні. Ось отакі саджанці, стаканчики. Я це просто зняла, щоб їх тут поскладала, пролила водичкою. Зараз накрою просто сіткою затиняйкою. Парники в мене всі забиті, просто вже виношу, бо нема куди ставити. Зараз ще буду виносити свої амі.
Так що, як кому потрібні саджанці, я залишу внизу під відео номер телефона. Пишіть на Viber, дзвоніть. Но в основному я відповідаю, ну, багато справ. Сьогодні хоч і п'ятниця, але все одно. Сьогодні у нас 18 квітня. Продала б раніше, б люди висадили вже. Її б раніше посадить, вона б вже і пороздвоювалась. Отакі гарні саджанці. Ось коренева вся вже почала виходити в цьому стаканчику. Так що сорт Сибілла. Вона, звісно ж, оброблялась, але вона так як поливається зараз, то її буде необхідно обробити. Грунт мішаний, бо це ставилась на зиму розсадка. Так що приймаю замовлення. Було б місце, висадила б собі. Хотіла я такий середній сорт, але ж хочеться і інші сорта, тому вирішила її продати. Треба ще пробувати інші сорта просто насадити. Так що всім гарного дня. Кому потрібно, приймаю замовлення, зараз її розпродам. Та й будемо займатися далі своєю полуничкою. Бо в мене полуничка вже повибрасувалася квіт. А я ще не купила такий препарат, як йодоцит. Тому що, якщо задощить, бризкати якимись хімічними препаратами я не хочу, бо полуничку і самі їмо. А от йодоцитом я обробляю як профілактика від хвороб. Так що всім гарного дня!